Ви знаєте, кавалерочка, вже була в церкві, була на Данилишиних, була вже навіть на Новій пошті. Ви що думаєте, королева мене просто так везла? Ми просто через Нову пошту їхали. Але скажу вам тако, що небагато було людей в церкві, так відносно, і багато хто з вас пише, чому немає дітей. Діти в нас переважно ходять на другу, на третю службу Божу, тому що перша служба Божа починається дуже рано. Ну і знаєте, дитину годі заставити піти до церкви. Говорю так, як воно є, бо ви всі знаєте, як наші діти люблять ходити до церкви. Але я вам скажу, що це і неправильно, і це треба, щоб діти ходили до церкви, щоб вони знали всі наші традиції і щоб ми жили в своїх традиціях. Ну і, кавалерочка, ви знаєте, так ми, Курлєва казала з Сергієм, що ми які навушники, знаєте, подарують на Миколая. Ага, прийшлося Галинці самі замовляти, тому що скажу вам по правді, що в нас від електроточ... точки, то, електроточки в мене було багато навушників. І є тут одні навушники, кавалерка, ви не повірите, навушники від вересня, та, Віталік, і навушники ще працюють.
Угу.
Бо Віталій, коли без машини, він бере навушники і слухає музику. Ну, а я слухаю свої передачі, тому нам треба було ще одні навушники і замовили. Але то, Віталік, якісь такі модні, тепер сенсорні.
Угу, я бачу.
Пам'ятаєш, як на мені на там ті квартири ми те подаруємо, чекай на Миколая.
Угу.
Я все замовила, я вам тако скажу. Дивіться, тут все гарно в плівочці. Плівку треба здерти. І саме головне, що ті навушники дуже-дуже легко підключити до будь-якого гаджета через Bluetooth. Ні, Віталік?
Ну.
Зараз Віталік розбереться з навушниками. І я зараз собі сміло, диви, як файно світить. Ти бачиш?
Угу.
Треба підключити шнур є. Знаєш, що класно, що тут є змінні амбушюр. Бачиш?
Угу.
Мені треба буде сто відсотків поміняти на ті менші.
Угу.
Бо в мене вухо делікатне, таке малесеньке, знаєш, а ті великі мені будуть.
Угу.
Я попробую. Так. Мені треба буде поміняти на оті маленькі амбушюр.
Угу.
Одним словом, кавалерка, Віталік зараз підключить мені до мого телефона навушники. Можна, я вже поїла, нахарилась, можна вже лягати і трошки собі, знаєте, при святі так отпочити. Говорю так, як є. І ви, якщо сьогодні вдома вихідні, теж ляжте собі і трошки відпочивайте. І ще, знаєте, мені дуже подобається, як сьогодні пише кавалерка: Галино, а чого так рано встали? Та встала, тому що до церкви йшла, але я то не дивно. Сьогодні встала за два...
За двадцять шоста, правда?
Угу.
Але в такі дні я встаю сьома година, то я недалеко втікла. Хоч будильник в мене був на шосту годину, але як кудись маю йти або їхати, то постійно переживаю, щоб не проспала, і сон такий, знаєте, неважнецький. Але зараз я тут все поправлю. Давай, Віталій, виключай телефон, підключи мені навушники, де я вже собі слухала і кайфувала. Дивіться, знову пошти забрали навушники, поставили таке файне міщетко, як я говорю. Тут зразу гарантійний талон. І така чоколяда маленька, бачиш? Це з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятого.
Угу.
Дуже смачні чоколяди, попробуй. Та давай підключай, я йду включу свою передачу, буду слухати і спати. Давай. Ай, не кохай.
Все.
Сонце зайшло за горизонт, край землю
Пропала моя Галя. Вона мене навіть не чує, не бачить, походу. Боже, попали ті наушники її в руки і все.
твою ж.
Нема. Отпочиває. Ти відпочиваєш?
Що?
Кажу, відпочиваєш?
Що?
Відпочиваєш?
Так.
Все, вкрало тебе, так? Надовго?
Знаєш, бути хочу, мабуть, тебе люблю.
Думаєш, так тихо і...
Та сталось, закохалась. Що ти хочеш, я не розумію. Що ти гониш за мною? Ага.
І яй.
Дай мені твоє, ти моє чорне біле, ти половина біле, ти, є мірити спокусати, маю душу ти, ти все, що гублю і збираю ти, не суміла ти, все те, що хотіла.
Та й таке. Він що, які таланти має? Аж там клацає. Та й таке, кавалерка, бачите? <clears throat> Я в шоці.
Чуєш? А що то таке? А ну ходи сюди. А що то таке? Великі пальці вгору. Що то робити?
Я не знаю, перший раз таке видно.
Хе.
Треба розібратися.
Дивися, яке тут меню класне. Камера.
Угу.
Дивись, світло лампи, то мені того не треба. Тут во зупинити, знаєш, можна переключити трек.
Угу.
Диви, тридцять два гучності.
Яй. Я думаю, що ти.
Та то, дивися, дивись, зниження рівню шуму.
Угу.
Тут є шумопоглинаючий якось там. Я ще з тим не... Воно щось ми оповідає там.
Еквалайзер.
Еквалайзер. Що таке еквалайзер? П'ять хвилин.
Ну, та ти добре, ти собі розбирайся тоді.
Починай. Я скра... Ну, та я вже все розібрала. Перепика... Мова українська.
Я думаю, що тебе не чути.
Добре, що не чути?
Думаєш, тебе не чути.
А, я не буду співати. Е...